Планер My Perfect Day – це про маленькі щоденні кроки, чесний аналіз і фокус на всіх сферах життя. Починаємо планер з аналізу того, де ви зараз. Йдемо в постановку цілей в кожній сфері, переходимо до місячного планування. Це простір для основних завдань, планів, ідей та нотаток. В кінці є висновки місяця, щоб зрозуміти, що вдалося, а що варто підсилити. Також тут є особливий трекер звичок, який розділений за категоріями. В тижневому плануванні є фокусні задачі, оцінка тижня і короткий аналіз тижня. В щоденному плануванні все продумано так, щоб ви рухались вперед щодня, хоч маленькими кроками. А в кінці дня є практики вдячності та висновки. Між розділами знайдете сторінки, які надихають та включають в процес. Ближче до завершення планера робимо глибокий аналіз півріччя та повторне колесо баланс. Маємо всі важливі таблиці та списки. Це ваш особистий простір баланса, розвитку та натхнення. Замовити планер можете за посиланням в описі до цього відео.